Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде синхронізатор 4-5 передачі ЗІЛ 130, артикул 130-170 1151А. Виробник RIDER, Китай. Ще раз повторюємо, RIDER — це виробник китайський, вище середнього рівня, тобто ближче до преміального. Тому що в інтернеті багато можна почитати, що це і угорський бренд, тобто робиться в Угорщині. Но на самом деле він зареєстрований в Угорщині. Так, таке пакування, каталожний номер. Робимо розпакування. Так. Що ми бачимо? Що деталь в мастилі йде. На самій деталі вибито каталожний номер. Так, зараз наведемо фокус, щоб ви побачили. Виробник RIDER. Підходить для таких автомобілів, як ЗІЛ 130, ЗІЛ 131, ЗІЛ 5301, Бичок, а також МАЗ Зубренок 4370. Пряма заміна оригінальної позиції без якихось додаткових доопрацювань. В наявності гарантія 6 місяців, відправка в день замовлення, якщо замовлення оформлено до 15 годин. Працюємо з ПДВ. Кому буде потрібна дана позиція, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо будуть інші позиції вам цікаві, на ЗІЛ, на МАЗ, КАМАЗ, ДАФ, МАН, переходьте в наш каталог і вибирайте там запчастини. Всім гарного дня, до побачення.